Вітаю всіх на моєму каналі. Продовжуємо штурмувати Каріну 4. Цей раз вирішив пройти за Моджо. Є завдання, де необхідно пройти до людини дракона і побити людину дракона в команді, маючи тільки Моджо. На щастя, в мене є варіація семизіркового Моджо, що спрощує справу, але він без дубля. Тому трошки важкувато постійно з нуля починати. Хоча навіть якщо і в дублі Моджо, то все одно місії втрачаються, якщо ти вмираєш. Тобто ти їх заробляєш, коли ти перемагаєш бота, і навпаки ти їх втрачаєш, коли ти вмираєш. Тому, в принципі, дубль тут особо вас і не врятує, в принципі. Б'ємо Хавока. Хавок досить неприємний суперник для Моджо, тому що Моджо не має підсилень броні активних. Їх треба заробляти за рахунок парирувань. А також, якщо ми не будемо торкатись Хавока протягом 6 секунд, то повішається на нас дебаф пробиття броні, що, звісно, буде як наслідок нас просто шотне плазма. Також є нюанс, що коли ухиляєшся, коли в тебе є підсилення укріплення броні, і ти ухиляєшся від атаки Хавока, то ти отримуєш баф точного удару, що не є досить приємним. Хотілося б мати активне підсилення укріплення броні, але в цьому бої його важко тримати, тому тут бій резки на оживки на 3-4 в середньому десь. Оживляємо Моджо. До речі, вийшли нові пропозиції по оживленням та відхилу. Рекомендую придбати, якщо збираєтесь проходити, бо там досить вигідна пропозиція за 500 сірки. Тому, якщо плануєте, то купуйте, не шкодуйте. 500 сірки – це небагато, враховуючи те, що там пропонують. 15 оживок за 500 сірки ви не купите. Плюс ще й хілки.
Тут тактика проти Хавока яка? По максимуму намагатися грати, ловити його в парир, виконувати місії Моджо, звісно, які будуть з'являтися. От. І коли є місії Моджо вже багато, то тоді можна здавати другу спеціальну атаку. Таким чином будемо вішати дегенерацію, яка буде наносити досить суттєву шкоду по Хавоку. Дві місії, це означає, що повинна бути одна або дві дегенерації. Ну, небагато, але що ж поробиш. А також ми можемо приймати в блок. У нас є зараз 5 значків цих блакитних G6. Це означає, що можемо ми прийняти неблоковану атаку в блок. Тому інколи можна приймати спеціальні атаки в блок Хавока. От. Але, знову ж таки, враховуючи той факт, що ХП у нас не безлімітне, то багато блок не поприймаєш. Тому бажано, звісно, намагатися його почастіше бити, грати на перехват і мати підсилення укріплення броні. Це незручний баф, покарати за спеціальну атаку. Досить незручно його виконувати, тому раджу переключати важкою атакою Моджо. Можна у Моджо переключати бафи, коли затискаєте важку атаку і потрапляє вона по супернику, то місію можна поміняти. Тому такі от незручні місії, як, наприклад, покарати за спеціальну атаку, або спарирувати. В даному бої, наприклад, парирувати, оглушити досить важко. От. Ну і, власне, от такий невеличкий приклад по Хавоку для вас записав. Тут вирішив пришвидшити бій проти Уорлока. Проти Уорлока ми, звичайно ж, скидаємо силу волі до нуля, бо сила волі нам буде тільки заважати, бо він буде вішати оці пробиття броні, від яких ми будемо відхилюватись, а відповідно будемо втрачати енергію. От. І тут наше завдання грати через першу спеціальну атаку, обнуляти йому Ворлоку броню і таким чином намагатися нанести йому максимум шкоди. Дуже незручний бій в тому плані, що необхідно постійно грати на перехват і бажано його не парирувати, бо якщо спарируєте, то ця очистка, вона включиться. Ви мало того, що не оглушите ворлока, а ще й отримаєте дегенерацію, яка наносить шкоду досить суттєво. І ще буває такий момент, що коли ви здаєте першу спеціальну атаку, то уорлок вирішив перезайти, перезапустити. До речі, можна один раз на годину вийти із бою, закрити гру, потім зайти заново, і потім бій може початися спочатку. Тобто, таким чином, невдалу спробу можна рестарт зробити, так би мовити. От. Не завжди, звичайно, виходить навіть краще, ніж в попередній спробі, але все одно покраще, ніж те, що було, що дав йому назбирати на третю спеціальну атаку. А під інфекцію Ворлока, першу спеціальну атаку, коли здаєте, то може не знятись пробиття броні, укріплення броні Ворлока, і відповідно шкоди буде 0. От. Тому тут як пощастить в цьому плані. Бажано, звісно, без інфекцій здавати спеціальні атаки, але з Ворлоком це дуже важко. Граємо на перехват, здаємо першу спеціальну атаку. І коли цей підсилення, коли Ворлок здає спеціальну атаку, то в нього включається імунітет, несприятливість до обнулення та пробиття броні. Відповідно, під цим бафом, звичайно, першу спеціальну атаку ми не здаємо. Для того, щоб все-таки не спустити в порожність першу спеціальну атаку. І так шкода ледь-ледь проходить, бо шкоду ми можемо нанести тільки за рахунок спеціальних атак. Та ще й треба, щоб вони були всі критичними. Тому бій дуже незручний, непростий. Ну, десь 5-6 оживок десь в мене пішло на цього ворлока. А, і одна командна.
Оживка. Це один із тих найнеприємніших ботів, які є на шляху і незручні для моджо суперники, бо дійсно дуже багато він шкоди наносить, постійні оці шоки, постійні ці пробиття броні, удари по блоку. Тому бій дуже некомфортний, але що поробиш, таке завдання. Некомфортні бої теж доводиться грати. А, і ще й місії моджо бажано не виконувати, тому що за місії моджо ми отримуємо баф хілу, і відповідно це буде не хіл, а навпаки. Ми хілитись не зможемо, а будемо ще й додатково втрачати енергію. От, дуже незручна штука. От, я здав спеціальну атаку, бачили, то спеціальна атака під несприятливістю нічого мені не дала. Так, 10% в нього лишилось, ну і, в принципі, 10% там добити. Команду використаємо. Але навіть враховуючи це, 10% вбити за моджо 3.45 важкувато. От. Зі спеціальної атаки тільки 5%. 4 навіть. 4%. Дуже мало. От, до 1% і далі починається це. Дістав мене таке. Ну, якось так. 1% буде добитий, але не цим п'ятизірковим моджо. Вже не на запис його добивав, бо п'ятизірковий моджо 3.45 теж не катить. 1% добити він не може. <laughs> Якось так, навіть при підсиленнях. 20%. Далі йде після Уорлока йде Нік Ф'юрі. Нік Ф'юрі є Нік Ф'юрі. Там нічого складного немає. Важливо дати йому накопичити на другу спеціальну атаку і на собі мати або кровотечу, яку можна повісити на себе за рахунок ударів по блоку Ніка Ф'юрі, тоді він вішає на нас кровотечу. Ну або отримати самому в блок, і тоді ми отримаємо дезорієнтацію. От. І коли ми маємо негативний ефект, то коли Нік Ф'юрі здає спеціальну атаку, то він не втрачає поділки енергії. Відповідно, від другої спеціальної атаки легше ухилитися, тому бажано, щоб він її здавав вплоть доти, поки не буде в нього 10 позначок. І тоді, коли вже не буде цих 10 позначок, то включиться дебаф ненакопичення енергії, і таким чином ми зможемо спокійно бити Ніка Ф'юрі. Ну і бажано, щоб останню другу спеціальну атаку, тобто там 8 на восьмому стаку, коли він здає другу спеціальну атаку, то бажано, щоб у нас не було ніякого негативного ефекту. Для того, щоб він втратив енергію, ну а ми без енергії його спокійно могли побити. Бій досить довгий, але, в принципі, не складний, якщо ви вмієте бити Ніка Ф'юрі, звісно. Далі йде, після Ніка Ф'юрі йде оцей Модок. Модок – це дуже великий головний біль. І, на жаль, на запис в мене не вдалося нормально його побити. Тільки коли запис вимкнувся, тоді перестав мене підлагувати телефон трохи. От, і тільки тоді я зміг нормально продамажити його. По 106 ударів були серії, були десь це 25% я знімав за раз. Тут близько 10 оживок, напевно, десь так пішло, може і менше. Може трошки менше. Не пам'ятаю точно. От. Ну і, власне, Моджо більш, точніше, не Моджо, а Модок. Плутаюся. Модок має таку властивість. Там були 6 стаків люті він може накопичити, коли ми вдаримо його 6 разів по блоку. От. І бажано їх зробити, ці 6 ударів по блоку, бо тоді Модок буде більш агресивним. І, відповідно, можна буде грати на перехват.
Три удари, перехват. Тоді можна буде з ним так грати. Звісно, будемо періодично потрапляти йому в блок, але навіть коли ми потрапляємо в автоблок, то все одно наступний удар, є велика вірогідність того, що наступний удар потрапить в ціль. Ну і таким чином можна грати, можна багато надамажити по Модоку. Там важливий момент, не можна збивати його з ніг, тому важкі атаки Моджо не здаємо ні в якому разі. Бій, в принципі, без енергії, тому що вона постійно в нас буде втрачатися, а Модок буде накопичувати її як скажений. Тому тут чисто бій на ударах. Досить довго, досить неприємно, але це Уорлок та Модок, вони, скажімо так, пожирачі оживок. На них сумарно десь, ну, штук 15 десь іде приблизно. Може, трошки менше. Це залежить від того, як пощастить в бою. Якщо більше вдасться подамажити по Модоку, то, звісно, менше оживок буде. Далі йде у нас Блейд. Блейд – це один з найлегших супротивників, як Геркулес, так і Блейд. З ними, в принципі, прості бої. У Блейда нюанс те, що в нього є таймер 15-секундний, протягом якого всю шкоду, яку ми наносимо по ньому, то під час таймеру 15-секундного ми всю шкоду, яку ми наносимо по ньому, вона записується, і якщо він по нам дістане, хоч якось, хоч по блоку, то вся ця шкода піде на нас. Або, якщо 15 секунд пройде, то вся шкода піде по Блейду. Тому тут треба або перечікувати, ну, або бити Блейда періодично, для того, щоб шкода йшла по ньому. А також за кожен удар він отримує заряди приливу, за допомогою яких, якщо в нього вони будуть, то він, коли здає спеціальну атаку, то в нього зберігається більша частина енергії. І, відповідно, бажано ці заряди припливу їх знімати. Знімаються вони за допомогою спеціальної атаки і наносять додаткову шкоду по блейду. Я записав другу спробу. За одну оживку пішов блейд.
Бій не складний, але трохи нудненький, бо треба постійно це перша спеціальна атака, ухилятися від першої спеціальної атаки, потім намагатись надамажити, назбирати наші заряди. До речі, чим більше зарядів, от 10 штук, так, то тим швидше за кожен заряд ми отримуємо енергію, що досить зручно буде. Досить зручно для Моджо, бо ми регулярно втрачаємо цю енергію. От. Ну, власне, так потихеньку Блейд витікає. А, ще відео по Геркулесу я не записував, я зайшов і з першого заходу я його зняв. Тому якось легко все пішло і подумав, запишу-ка я вже повністю прохід цієї Каріни за Моджо. Десь сумарно пішло, виходить, на Герка 0, на Хавока 4, на Ворлока 5 і одна командна, на Ніка Ф'юрі 2 пішло, на Модока десь до 10 оживок пішло, на Блейда 1, на Теракса 2. От. До речі, про Теракса, так? Зараз вже перейшли до нього, до двобою з ним. Тут у нас важливо є лічильник 15 ударів, протягом якого необхідно здати свою спеціальну атаку. Можна от останній удар наносити, наприклад, навіть при нулі одразу натиснути спеціальну атаку, дегенерації на вас не буде. Якщо ж ми спеціальну атаку не здаємо, то ми отримуємо дегенерацію по нам. Також в цього Теракса періодично вмикається захист. Цей захист можна збити перериванням його. Відповідно, грати треба на перехват. Бажано. Для того, щоб була нормальна шкода, бо так шкоди майже немає. От.
Також рекомендую грати все-таки через першу спеціальну атаку, при цьому відійти трошки далі і здати спеціальну атаку, для того, щоб, по-перше, обнулити збільшення енергії, яке Теракс має, коли ви відходите на відстань далі, ніж на відстань удару. От. І в той же час ви отримаєте підхил. Тобто підхил від пробиття броні плюс підхил моджо. В принципі, непогана така комбінація виходить. І ще один нюанс, що коли теракс має менше одної поділки енергії, то якщо він її довго не може накопичити, то ви отримуєте пряму шкоду. Тому дуже важливо, щоб у Теракса слідкувати за таймером, щоб він все-таки мав цю одну поділку енергії для того, щоб не від'їхати. От. В принципі, Теракс непогано знімається за моджо. І наступний бій – це проти людина дракона. З людиною драконом теж досить просто, оскільки людина дракон має... Тут я забув, що оглушати не можна, парирувати. Вже два рази його спарирував. І таке буває. Не всі підсилення пам'ятаю босів. От. Тут не можна парирувати, бо якщо спарируєте, він отримає на собі пробиття броні, ну а ви, відповідно, на собі отримаєте дегенерацію, яка буде вас їсти потрохеньку. Тому бажано грати від його першої спеціальної атаки, щоб отримувати негативні ефекти. Ці, які дві штучки, не пам'ятаю, як вони називаються. От. І таким чином ми отримуємо підхил, а він отримує зникнення збільшення енергії. От. Тут Моджо справляється досить добре, бо коли в нього є оці місії його, так, то швидше у нас зникають бафи з часом, такі як нестримність. От, наприклад, цей раз нестримність швидко не злетіла. Але в основному швидко злітають бафи, які з плином часу йдуть.
І, відповідно, Моджо досить гарно себе показує в таких боях. Так от, Теракс дві оживки пішло, і людина дракон також дві оживки. Чи навіть одна. Точно не пам'ятаю. Тут бій теж досить довгий, невеселий, але Моджо непогано себе проявляє в цьому бої, так що тут багато оживок не піде на цього суперника. Дійсно, найпротивніші це Модок та Уорлок. Це просто, просто жесть. З ними дуже важко, але от інші боти нормально знімаються. Тому, в принципі, завдання нормальне, не надскладне, але і непросте. Оживок з вас висмокче, звісно. Але, в принципі, враховуючи те, які нагороди там є, то і непогано. Все одно це краще, ніж витрачати купу оживок на одного бота, на поглинача, так, в землі болю, так? І отримати з цього, ну, принаймні поки що ми ніякого зиску я не отримав, так? А от коли вже буде останній тиждень, так, тоді буде зрозуміло, що там нагороди класні. А тут одразу за те, що ти проходиш, ти отримуєш досить непогані нагороди, 5000 семизіркових шматочків і селектор персонажів на вибір. Я вибирав чорну вдову, дороблював їй коронку 200. В наступному відео буду для вас записувати прохід перчатки за месників. Ну, за месників, за мураху, за чорну вдову, за соколиного ока, за Тора і за залізяку, звісно, залізну людину. От. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це наступне відео.
Буду також, напевно, вирізати шматки, тому що дуже-дуже довго буде відео. Якщо брати весь цей контент, то це 1,5 години десь іде часу на те, щоб його пройти. І це я брав підсилення 20% і 30%. 20% зелене підсилення і 30% зелене підсилення. От. І в мене десь якраз годину 30 я і витратив часу. Досить нешвидке завдання, але нормально. За месників то там взагалі буде дуже-дуже довго, бо там всі боти досить великого розміру. Ну, відповідно, бої будуть не швидкі. Буду вставляти, напевно, по шматку в кожному із боїв, кого ким бив, щоб розуміли, кого ким бити, ну і яку тактику обирати при двобої. От. Ну а тим часом наш Моджо вже потихеньку долуплює людину дракона. Граємо через першу спеціальну атаку, щоб хілитись. Можна здавати першу спеціальну атаку, коли немає оцього фіолетового значка на драконі, то можна здати першу спеціальну атаку, і ми таким чином обнулимо негативний ефект. Точніше, не негативний ефект, вибачаюся, а позитивний ефект. І тим самим ми зможемо підхилитись за моджо. Ну і, звісно, можна здавати другу спеціальну атаку. По 1400 дегенерація, в принципі, непогано. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте українські вподобайки, будемо просувати український контент разом. І не перемикайтесь, бо далі буде ще Каріна. До наступних зустрічей!